В умовах сьогодення вміння вчасно надати першу домедичну допомогу або правильно накласти турнікет не примха часу, а життєва необхідність. Повномасштабна війна вносить свої корективи у дозвілля, тому врятувати життя співвітчизнику після ракетної атаки у цивільному місті чи в умовах вуличних боїв подекуди дуже важливо. Продуктивно, повчально та цікаво пройшов тренінг з основ тактичної медицини у майстерні активних. Проводив тренінг сертифікований тренер Мирослав Талаш, адже тактична медицина – це про те, що може рятувати життя як військовим, так і цивільних. Тренінг мав три блоки – теоретичний та два практичних. Спочатку інструктор розповідав, як надавати медичну допомогу, а далі учасники виконували практичні завдання. Присутні змогли вивчити та спробувати алгоритм надання допомоги, якщо людина не дихає, а також вивчали механізм роботи із мобільними дефібриляторами, турнікетами та способи порятунку людини при удушенні. Якщо поранений, постраждалий не отримує допомогу від першого, хто буде на місці події, то якою б обладнаною не була лікарня, які б професіонали його там не чекали, він банально може туди не доїхати живим. Поруч з нами звичайні люди, а не рятувальники з обладнанням і ліками. Тому й життя постраждалого у випадках травми або деяких медичних станів також у руках звичайних людей, які обов'язково мають вміти надавати допомогу на догоспітальному етапі. Також завдяки цій благодійній події вдалося залучити чотири тисячі гривень на кровоспинні аптечки для наших Збройних сил України.